Майбутні медсестри Всесвітній день медичних сестер відсвяткували з народом. Під відкритим небом співали і танцювали для перехожих. Все для того, щоб хмельничани кинули палити і вживати алкоголь.
Делайте, делайте, делайте зарядку. Будете, будете, будете в порядке.
Ну, це як заклик, щоб люди звертали увагу на нас, тому що якщо ми просто суха інформація, вона нікому не підходить. Тому, взагалі, як бачимо, ми закликаємо людей приходити, міряти артеріальний тиск. Також ми підготували багато інформації друкованої, плакати, які б закликали людей до здорового способу життя. Ми його вимірюємо, кажемо показники.
Хмельничани до закликів молоді переважно дослухалися.
Тут же ж дівчата стоять і приглашають. <laughs> Як же ж не прийти? 140 на 70. Да, у мене такий тиск постійно. Артеріальна гіпертензія.
Цей тиск підвищений, нормальні показники – це 130 на 85, а оптимальні 120 на 80. Потрібно фізичні навантаження помірні робити, потрібно зменшувати вживання солі до 100 мілімоль на добу. Потрібно також вживати продукти, в яких є менше холестерину.
Менше холестерину, більше фруктів і овочів, частіше гуляти на свіжому повітрі і рідше вмикати телевізор.
Нічого радісного нема. І це навіть можна вести здоровий спосіб життя, а негативна інформація дуже негативно впливає на здоров'я людини. Тому нехай телебачення краще збирає позитивне.
Як приклад, репортаж про Всесвітній день медичних сестер. Щороку Хмельницький базовий медичний коледж випускає близько 6 десятків представників цієї важливої професії.
Це одна із найважливіших професій. Без медсестри не буде взагалі медицини. І молодший середній персонал – це одна із найважливіших ланок в медицині.
Знаєте, яка зарплата медсестри?
Так, звичайно. Тисяча з лишнім десь, 1500 гривень десь. Ну, якщо ти любиш свою професію, це не важливо, яка в тебе зарплата, мабуть.
Навчаються у закладі за рахунок бюджетних коштів і за власні. Це десь близько 6 тисяч гривень на рік.
Навчити можна будь-кого ремеслу, а от в душі має бути, напевно, що не, напевно, це не в кожного є в душі. І сюди, якщо вже дитина прийшла, випускниця школи, то вона це відчуває, це її чи не її відразу після першого уроку навчання. І залишаються ті, які бачать себе в цій професії.
Попри легкі гаманці і важку працю, фах медсестри в коледжі вважають найкращим. Кажуть, це не професія, а стан душі.